Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Курди. Народ без країни». Поговоримо з нашим гостем. Це Юрій Теміров, кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
Курди – етнічна група, яка проживає переважно на теренах Туреччини, Сирії, Ірану, Іраку. Найпопулярніша теорія їхнього походження говорить, що предками курдів був народ куртіїв, про які писали античні історики. Спочатку куртії були групою різнорідних кочових племен із гірських районів Ірану, і зараз курди говорять на декількох схожих, але різних мовах. Нині у світі живе близько сорока мільйонів курдів, трохи менше, ніж українців. Більша частина в Курдистані. Курдистан – етногеографічна та історична область Південно-Західній Азії. Його територія розділена між Туреччиною, Іраном, Іраком, Сирією. Курдистан ніколи ще не був незалежним у своїх повних межах. При цьому повстання проти центральної влади триває вже сотні років. А, пане Юрію, перше питання. Чому досі курди як народ не мають своєї держави, а це приблизно сорок мільйонів людей, в той час як набагато меншому за кількістю, скажімо, населення Ізраїлю це вдалося, вдалося створити свою державу?
Ну, це таке багатовимірне питання. Ну, і, до речі, курди не єдиний бездержавний народ.
Палестина?
Навіть, навіть ну, палестинці зараз мають свою таку обмежену державність. Ну, є навіть організація невизнаних народів, так по аналогії з Організацією Об'єднаних Націй, ті, хто не мають своєї державності. Щодо курдів, тут ситуація набагато складніша, однозначно відповіді немає. Справа в тому, що історично склалося так, що курди займали територію, яка межувала з, або межувала, або входила в склад великих імперій. Великих імперій, які були створені сусідніми народами, і жодна з цих великих імперій, зрозуміло, була не зацікавлена в створенні там окремої курдської державності, а навпаки була зацікавлена тому, щоб контролювати цю територію на імперських засадах.
В першу чергу мова йде про Османську імперію.
Ви назвали чотири країни, але все ж таки найбільша частина так званого Курдистану, вона знаходиться на території сучасної, сучасної Туреччини, тому що давайте пам'ятати, що Османська імперія була дещо більшою за територію сучасної Туреччини. Ну і ще один є дуже важливий момент, який взагалі варто брати до уваги, коли ми говоримо про народи, про етнічні групи в відносно відсталих регіонах. Справа в тому, що Близький Схід, Північна Африка, ну вся Африка, ну, нас зараз Близький Схід і Північна Африка цікавиться. Це регіони, які населяють відносно нерозвинені народи, і в більшості цих народів не відбулося такої в традиційному сенсі модернізації. Ми коли викладаємо міжнародні відносини, наприклад, і говоримо про одного з ключових суб'єктів міжнародних відносин, починаючи з сімнадцятого століття в Європі, це нація-держава. Це держава, яка утворилася на національних засадах, керується своїми національними інтересами. Розумієте, курди не є народом, от ми називаємо його народом, Це етнічна група, він, він не є народом в класичному європейському сенсі. І дуже часто, коли обговорюють ці питання, історичну долю курдів, забувають про те, що це не є народом в звичному для європейців сенсі. І це також пояснює дуже багато обставин, чому курди не цього часу, до цього часу не мають своєї державності. До речі,
А чо, а чому ви кажете, що для європейців в цьому сенсі ну, не такий, не такий народ? Що мається на увазі?
Дивіться, для того, щоб виникла, ну, нація виникає в результаті процесів модернізації, розвитку капіталізму, відповідних економічних процесів, формування єдиного ринку, зміни певних соціальних структур, зміни ціннісних засад і так далі, і так далі. Тобто такий комплексний процес модернізації. Такого процесу модернізації на Близькому Сході не було. Більше того, наприклад, використання нами такого поняття, як сирійська нація, іракська нація, єгипетська нація є також дуже умовним, є також дуже умовним, тому що, наприклад, навіть серед самих арабів є дискусія, а чи є взагалі іракська, сирійська, чи все, все-таки треба казати про арабську націю, тому що от арабський націоналізм.
Немає. А я взагалі чому, чомусь ніколи не задумувалася над цими питаннями. Дійсно, говорить українська нація, але ніколи не говорить єгипетська нація.
Ні, ну, єгипетський народ, єгипетська нація використовується в тому сенсі, що це населення держави Єгипет сучасної. Але, наприклад, давайте згадаємо, що були е, чисельні спроби об'єднання арабів, ну, наприклад, Об'єднана Арабська Республіка, яка свого часу включала і Сірію, і Єгипет. Ну, таким чином, ми повинні розуміти, що коли ми говоримо про етнічні групи в цьому регіоні, ми повинні чітко розуміти, що це дещо інше, ніж ми звикли мати на увазі в Європі. Насамперед, коли ми кажемо, використовуємо поняття нація, народ. От от в нашому європейському сенсі там немає націй, народів. І курди в цьому сенсі є етнічною групою дуже, дуже різноманітною і за мовними, і за етнічними деякими характеристиками. Так що там не все так просто.
Більшість курдів, релігійна ознака – це мусульмани-суніти?
Да, ну більшість, більшість. Там є і шиїти, і християни, і, і завіти, ну, алавіти є, ну, більшість суніти.
Тобто все-таки а релігійне протиріччя, воно присутнє в цьому народі?
Ну, традиційно вважається, що курди не є занадто релігійним народом, і релігійний фактор в даному випадку не є ключовим. Тут в даному випадку, з точки зору боротьби курдів за свою державність, має все ж таки етнічна належність, як вони її сприймають, як вони її асоціюють, свою власну, тому що, ну, ви знаєте, що там всередині так так званої курдської спільноти є ще чотири-п'ять етнічних підгруп, які також достатньо серйозно відрізняються. Є дискусії, чи, чи належать вони до курдів, чи не належать до курдів. Але проблема полягає в тому, що не відбулося модернізації і не відбулося формування націй в класичному модерновому сенсі. От як ми, наприклад, кажемо, французька нація там, чи італійська нація, там, чи англійська нація і так далі.
Угу. Найближче до набуття держави, я прочитала, курди були тисяча дев'ятсот двадцятого року. Османська імперія програла Першу світову, велика частина її території мала бути розділена. Однією з умов мирного договору було створення незалежного Курдістану під британським і французьким протекторатом. Але договір не було ратифіковано великими національними зборами Туреччини, які через два роки скасували султанат. За підсумками Лозанської конференції тисяча дев'ятсот двадцять другий — двадцять третій рік туркам залишили куди більше землі, ніж планували раніше, у тому числі землі курдів. Виходить, що у створенні Курдистану багато держав не зацікавлені. Чому? Було б логічно, якби все-таки для окремого народу було створено окрему свою державу. А виходить, що ми бачимо з історії, якось не складається.
Давайте не забувати, що в результаті Першої світової війни в Туреччині змінився режим. З Туреччиною довелося двічі підписувати мирні угоди, тому що нова влада Ататюрка, які при...
Відомий а, батько нації.
Е... Да, батько нація Ататюрк, які е, прийшли до влади і проголосили республіку, з ними довелося підписувати в результаті війни, була інтервенція в Туреччину грецьких, італійських і деяких підрозділів, і довелося підписувати вдруге е, угоду.
Угу.
Тому те, що говориться двадцятого року і про те, що потім довелося домовлятися з Ататюрком, це дещо, дещо різні речі, тому що йдеться з Отоманською Туреччиною і з республіканською Туреччиною, це були зовсім різні домовленості. Це по-перше. По-друге, давайте не забувати, що Османська імперія зникла, виникла Турецька республіка в зовсім інших географічних межах, набагато менших, ніж Османська імперія. І давайте не забувати, що більшість територій, яка належала Османській імперії, стала підмандатними територіями Франції і Великої Британії. В тому числі оця територія, яку ми зараз обговорюємо, так званий Курдистан. І ми повинні в даному вже контексті розглядати ситуацію в контексті геополітичних суперечок, які нікуди не ділися після закінчення Першої світової війни. І тут уже не тільки курди, тут взагалі Близький Схід і арабська нація стали такими заручниками цієї ситуації після Другої світової війни і нового раунду боротьби за вплив між великими державами. Таким чином, тут геополітичний чинник також мав дуже серйозний, дуже серйозний вплив.
А стосовно, ось я прочитала знову-таки про цей народ взагалі так мало відомо, ну якось не дуже, скажімо, розповсюджено. От тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в турецькому Курдистані палахнуло повстання, була утворена Араратська Курдська республіка, Повсталі клани на чолі з Ісханом Нурі послали прохання про допомогу в Лігу націй і до курдів інших регіонів, але ніякої підтримки не отримали. До тисяча дев'ятсот тридцятого турки захопили та скасували республіку. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого турецька влада видала новий закон про переселення курдів в інші регіони, щоб там вони змішались з турецьким населенням. Щось нагадую ці аналогії. Закон набрав чинності тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Акції протесту в турецькому Курдистані переросли в чергове повстання. Цього разу турки не обмежились простою воєнною перемогою над повстанцями, влаштували різанину. У провінції Дерсім увійшло двадцять п'ять тисяч турецьких солдатів. За два роки погромів було вбито, за різними оцінками, від чотирнадцяти тисяч до сімдесяти тисяч курдів. А такі протиріччя між курдами і турками, а в чому причина? Причина ось в цих, ну скажімо, імперських проблемах, що, ну як ми зараз бачимо, наприклад, по Росії, по її діям, це ж саме в основі оцих дій турків, чи все-таки там щось інше, якісь інші ще такі глибинні процеси?
Е, ну, <clears throat> Ну, давайте ще раз нагадаємо, що все ж таки більша частина Курдистану знаходиться на території Туреччини. І один дуже важливий момент. Справа в тому, що Османська імперська Туреччина, Османська імперія і республіканська Туреччина Ататюрка, да, це за своєю природою, за своїми політичними режимами, державним устроєм, це різні е, такі суб'єкти міжнародних відносин, але у них було одне дуже важливе спільне, яке дуже негативно впливало на народи, які перебували під контролем турків. Я маю на увазі націоналістичний режим. Інакше кажучи, і Османська імперія, і Турецька республіка Ататюрки – це були різні формати націоналістичного режиму. І в даному випадку курди розглядалися, ну, ставлення до курдів мало чим відрізнялося від ставлення до інших народів, народів, які не були турками і які загрожували турецькій національній ідентичності, існуванні турецької держави. Тому що претензії на власну ідентичність, наприклад, вірмен, вони розглядалися як загроза турецької єдності, турецької державності. Так само стосується курдів. Тому тут ключовий фактор – це турецький націоналізм, який з розпадом Османської імперії, проголошення Республіки Турецької, він лише трансформувався не за духом, не за природою, а лише за державним форматом. І це ключовий фактор, який вплинув не тільки на курдів, але й ставлення турків до інших національних меншин, які проживали в межах їхньої держави.
А, пане Юрію, скажіть сьогодні, а сьогодні на сучасному етапі Туреччина в особі Ердогана, ну скажімо, в особі Ердогана настільки проблеми з курдами, що ми бачимо по Сирії, що, власне, ця операція сирійська, можна так сказати, все-таки дуже важливо була зав'язана на те, що там курди проживають. Чому а, страхи Туреччини, що курди, які проживають на території Сирії, якось об'єднаються з курдами в Туреччині і створять свою державу, і це буде такий анклав для Туреччини, чи в чому?
Дивіться, щодо самої Туреччини, то останнім часом ну, відбувається таке відносне пом'якшення ставлення влади Ердогана до курдського питання. Насамперед, це пом'якшення значною мірою пов'язано з тим, що в попередні десятиліття були, було нанесено дуже потужний удар по курдській робітничій партії, і вона була, ну, фактично, оця структура, така серйозна системна структура курдської робочої партії, і лідер Оджалан у в'язниці вже знаходиться двадцять років. Фактично структура, організований опір курдської робочої партії було зломлено. І оцей подолання оцього організованого опору курдської робітничої партії, він дозволив зараз от в самій Туреччині деякі пом'якшення, наприклад, щодо використання курдської мови, яка була взагалі під повною забороною використання публічної курдської мови, її не визнавала її існування, як і цього народу. Що стосується курдів в, наприклад, ну, не забуваємо, що був ще конфлікт в Іраку, і там також були курдські сили, які зараз мають певну автономію, серйозно впливають на уряд Іраку.
Автономія на території Іраку?
В, в рамках іракської держави, держави теперішньої курди мають певну автономію. Тепер, значить, сирійські, сирійські курди також брали активну, ну, беруть активну участь в, ну, спочатку в поваленні режиму, режиму Аль-Асада, а тепер в створенні нового уже е, національного уряду в Сирії. І проблема полягає в тому, що на відміну від курдів всередині Туреччини, де фактично їх можливості політичні і військові були розгромлені, курди в Сирії є організованою військово-політичною силою, яка виступає, ну, під е, таким брендом «Сирійські демократичні сили». Сирійські демократичні сили і контролює частину е, територій Курдістану сирійського на північному сході.
Ну, якраз ці сили брали участь в звільненні Сирії, саме це, це курдська організація.
Ну, вона не тільки курдська, але там курди домінують. Але курди там е, домінують. Але справа в тому, що коли у нас було сконцентровано увагу довкола повалення режиму Аль-Асада, у нас якось, знаєте, на другий, третій план відійшли зіткнення між різними силами всередині повстанців проти Аль-Асада. Справа в тому, що коли йшлася боротьба проти Аль-Асада, паралельно йшла боротьба між різними силами повстанців за контроль над територіями. Ну, наприклад, сирійські національні сили, які орієнтувалися на Туреччину, їхні зіткнення з сирійськими демократичними силами, які орієнтувалися на Сполучені Штати Америки, де великий вплив мали курди, вони не припинялися. Тобто те, що вони воювали проти Асада, і це було як їхнє ключове завдання, це не означає, що вони припинили боротьбу між собою за вплив на території Сирії і за вплив на майбутній після Асада сирійський уряд. І зараз, наприклад, дуже багато залежить від того, Яку позицію займе нова адміністрація Сполучених Штатів Америки щодо підтримки сирійських демократичних сил, де ключову роль відіграють курди? Тому що якщо підтримка американців продовжиться і політична, і військова, і фінансова, то є шанс на того, що курдам вдасться продовжити боротьбу за, ну, якісь, за виборювання якихось ось автономних прав в новій сирійській державі.
А реально, щоб в Сирії створили автономію для курдів, як це зробили в, на території Іраку?
Ну, чому нереально? Дуже багато буде залежить зараз від того, яку позицію займе нова адміністрація Трампа. Справа в тому, що адміністрація Байдена, яка уходить, вона активно втручалася. І, наприклад, зіткнення між сирійськими силами протурецькими і, умовно кажучи, проамерикансько-прокурдськими, які не припинялися під час війни з Асадом громадянської, це тринадцять-чотирнадцять років, перемир'я було досягнуто завдяки американському емісару дипломатичному, який врегулював, тимчасово врегулював, досяг перемир'я між протурецькими і прокурдсько-проамериканськими силами задля того, щоб вирішити ключову проблему повалити Асада. І от недавно, наприклад, сенатор Ліндсі Грехам також заявив, зробив заяву про те, що, ну, попередив Туреччину про те, що якщо турецькі сили, ну, справа в тому, що протурецькі повстанці з Сирії, які воювали з сирійськими демократичними силами за участі курдів, вони мали пряму військову підтримку. Туреччина навіть використовувала авіацію для нанесення ударів по оцьому сирійським демократичним силам. І, наприклад, Ліндсі Грехам попередив, що Сполучені Штати Америки дуже уважно слідкують за тим, щоб Туреччина зараз не здійснювала тиск проти курдських повстанців на території Сирії. Але Ліндсі Грехам дуже впливовий сенатор, але він не входить до найближчого кола майбутнього президента, хоча він сенатор-республіканець. Він не входить до найближчого кола Дональда Трампа. Таким чином, дуже багато подальшої долі, ну, таких от курдських претензій на якісь автономні права на території Сирії буде залежати від нової американської адміністрації, тому що на даний момент експерти, ну, практично одностайно визнають те, що основним бенефіціаром а, перемоги над Асадом є Туреччина. Тобто із регіональних а, держав впливових ключовим бенефіціаром, той, хто найбільше отримав вигоди від поразки Асада, на даний момент Туреччина. І тут така ситуація, що тільки Сполучені Штати Америки фактично можуть серйозно стримати, вплинути на Туреччину щодо їхнього ставлення і щодо їхніх стосунків із прокурдськими силами в Сирії.
Пане Юрію, а чи реально все-таки, на вашу думку, створити для курдів свою окрему державу в далекій перспективі?
В далекій перспективі тут, знаєте, Я не дуже...
Важко, важко говорити.
Ні, знаєте, я не дуже вітаю експертів, які займаються такими необґрунтованими прогнозами. Справа в тому, що прогноз повинен базуватися на розумінні певних факторів, певних тенденцій і так далі. Зараз в цьому плані дуже багато чого не зрозуміло. Дуже багато чого не зрозуміло. Але що, про що можна стверджувати? Можна стверджувати про те, що йде дуже серйозне переформатування регіонального порядку на Близькому Сході. Те, що падіння режиму Асада є частиною процесу дуже серйозного переформатування регіонального порядку. Плюс до цього це, ну, фактично на даний момент поразка Хамасу і Хезболи у війні з Ізраїлем. Це також дуже важливий фактор. Далі суттєве послаблення Ірану і суттєве послаблення впливу Росії на Близькому Сході. Оці всі фактори, ці фактори, вони свідчать про таке серйозне переформатування, процеси переформатування порядку на Близькому Сході. І це переформатування, воно містить в собі як вікно можливостей для курдів, так і серйозні загрози. Тому надалі дуже багато буде залежати від того, як буде складатися подальша конфігурація оцього процесу переформатування на Близькому Сході для всіх гравців, для всіх гравців і в самому регіоні, і поза його межами, включно, включно з курдами. Таким чином, є вікно і можливостей, і загроз для курдів. Як далі буде розвиватися ситуація, будемо дивитися.
Я вам дуже дякую. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему «Курди. Народ без країни». Говорили з нашим гостем, це кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Юрій Теміров. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.